Тут, знаєш, Сирському ще дісталася вкрай непроста ситуація зараз на фронті, оскільки росіяни там мають щонайменше резерви людські, які вони використовують на Авдіївському напрямку, на Мар'їнському напрямку, так, на Лиманському, на Куп'янському напрямку, де вони ведуть активні бойові дії, на Бахмутському напрямку так само. І є проблема із нестачею зброї в Україні. Це не залежить від головкома, ну, як на мене. Це ж залежить в першу чергу від наших західних партнерів, які зволікають, Сполучені Штати, які зволікають з допомогою Україні, Європейський Союз, який не може вчасно і достатньо надати Україні допомоги, надати зброї. Наша амбасадорка в Сполучених Штатах Оксана Маркарова заявила в інтерв'ю Блумбергу, здається, якщо не помиляюся, що Україні вкрай не вистачає вже артилерійських снарядів. Тобто це непроста ситуація, і з цієї ситуації Сирському треба буде вишукувати план виходу, яким чином застосовувати. У нас і так зараз режим економії, про який говорять і наші військові, які говорять про це наші політики, говорять про це наші дипломати. І в даному випадку, ну, на його плечі лягає ця відповідальність за цей фронт, щоб він в буквальному сенсі не посипався.
Дивись, все правильно сказано, тільки забули головне. Третю ще сторону цій всій історії. Нас самих. Нас самих. Що я глибоко переконаний, що, вибач, перемога в цій війні України можлива тільки українською зброєю. Та? Не буде Захід за нас воювати і не буде витрачати. Ну, щоб ви розуміли, для активних контрнаступальних реально дій, для деокупації України, всієї української території потрібно в рази більше зброї, ніж у нас є. Для кожної країни, навіть такої, як Сполучені Штати Америки, Німеччина, ключові країни НАТО, така кількість, вона зменшить реально обороноздатність країни. І вони на це не підуть, та? Що є очевидним. Вибачте, я розумію, коли ми говоримо про танки, далекобійну зброю, ракети, артилерію, я це все прекрасно розумію. Але я не сприймаю і не хочу розуміти, коли ми говоримо про снаряди до цієї зброї. У нас 10-й рік війни, вибачте, ми давно вже мали закрити історію з виробництвом снарядів, з виробництвом патронів. От у нас з 2014 року окупований завод, якщо хтось не знає. У нас патронний завод був в Луганську. Вони виробляли патрони на нашу основну зброю.
Я знаю.
На озброєння. Та. Так от в чому історія? У нас досі нема патронного заводу, у нас досі нема заводу, котрий виробляє снаряди. І це неадекватна історія, тому що от мій близький товариш служить в далекобійній артилерії ствольній. І у них є ці обмеження вже досить тривалий час на використання снарядів.
Що на західній зброї, що на вітчизняній зброї. І це неадекватна ситуація, та? Тому що ні про які наступальні дії мови бути не може, коли такі обмеження є. І тримати оборону, активну оборону досить важко, коли є такі обмеження. І та сама історія з FPV-дронами, з ударними дронами і так далі. Ми маємо перейти на власне виробництво. І якщо ми це не тягнемо, треба економіку переводити на військові рейки і так далі. От це я не сприймаю. Оце мене, знаєш, бісить про те, що всі все прекрасно розуміють і сподіваються на західну допомогу. Так, а ну дивіться, а якщо зміниться міжнародна ситуація, та? А якщо трампісти, блядь, до влади прийдуть завтра, що ми будемо робити?
І є великий ризик цьому.
І є великий ризик цьому. Що ми будемо робити? Ой, ми не знали? Ой, а що ж тепер робити без 155-го калібра? Ну, от якби, можна буде себе нормально почувати, навіть якщо вони припинять, не дай Боже, нам поставляти гаубиці, танки і так далі. Але без снарядів протягнути буде дуже важко. Я мовчу про якісь наступальні дії. От мене бісить тут українська влада. Я не розумію, чому не ведеться ця робота, і це мене відверто, відверто дратує. Та? Тому що, знову ж таки, міжнародна політика іноді вона змінюється. Бути залежним від когось – це мати слабкіші позиції, і відверто, ну, на рівних з тобою ніхто говорити не буде, якщо ти від цієї країни залежиш. І погано бути від когось залежним. Та це, можливо, на тимчасовій історії. Та? От чи потрібна нам була ця допомога в перші місяці війни? Та 100%. Ну, нам треба було привести армію до того, що у нас тепер війна на значно більшій частині території, і ворога сили значно і значно більше. Але слухайте, ну треба ж вести якусь, ну, роботу, неможливо бути весь час залежними. Та? Тут, я не знаю, українська влада або робить вигляд, що не розуміє, або свідомо це не робиться. Не знаю, але так ми далеко не зайдемо. Та? Якщо ми не побудуємо вітчизняний оборонно-промисловий комплекс, ну слухайте, ну про що говорити, та? При тому, що є всі технології, та? У нас є багато спеціалістів, у нас, в принципі, Україна, наші фахівці ракети проєктують, та? І це можна було б говорити про далекобійну зброю, далекобійні ракети.
Однак гроші витрачаються на все, що тільки хочеш. Євробачення, пожалуйста, єдиний марафон, да на здоров'я, і ще якась бляха-муха маячня. Автопарки чиновників, окей, помічники премії, за скільки хочете, на здоров'я. У мене, блядь, в Київраді виділили кошти на третього помічника. Було два оплачуваних помічника оцих безполезних бездарів депутатів. Уже тепер буде троє оплачених, там навантаження на бюджет більше 70 мільйонів гривень. Все шикарно, хорошо, а, ну, мальчики, а цей ви заводик патронний не хочете побудувати? Ну, так, я от, між прочим, нагадую, що у нас от війна, розумієте, така от справа і так далі. Ну, відірвані, сука, люди, і мене це відверто дратує, тому що ціна цієї відірваності і життя кращого життя нашою владою, це життя, на жаль, наших захисників. І це дуже, дуже прикро.
Прикро. Я б хотіла зараз ще, знаєш, відволіктися на ті завдання, які стоять перед Сирським, тому що він сьогодні теж опублікував, що він має чим першочергово займатися з його точки зору. Чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління з урахуванням потреб фронту, новітні зброї від партнерів, найшвидший і раціональний розподіл та доставка всього необхідного для бойових частин була і залишається основним завданням. Дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин і підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовки особового складу. Сирський назвав завданням штабів на всіх рівнях знати потреби фронту та володіти ситуацією на кожній ділянці лінії зіткнення. Важливість запровадження нових технічних рішень, у тому числі безпілотних систем і засобів радіоелектронної боротьби. Ну, до цього він так керував сухопутними військами. Тут, до речі, і про резерви, зокрема, говорилося, що резервів в Україні, по суті, бракує, і зараз та мобілізація і законопроєкт про мобілізацію, який триває та ніяк не дотриває, ніяк він не ухвалиться Верховною Радою, не доробиться. Залужний казав про необхідність там в півмільйона приблизно мобілізованих. Зеленський з цим не надто погоджувався і, зокрема, він перед Сирським поставив завдання в тому, щоб знайти, реально порахувати, які наші потреби на фронті, щоб це було. І, зокрема, там було відмічено, що... Так, я тут вже плутаюся, бо я зараз як наговорю, а потім цей вигрібу. <laughs> І щодо резервів і мобілізації, чи зможе якраз таки за Сирського зараз це виправитися? Бо, я ж кажу, от питання про те, що Потрібні резерви і потрібно мобілізувати за цей рік півмільйона українських громадян? Чи все ж таки, можливо, це треба переглядати, щоб було їх менше?
Дивись, очевидно, це чисельна кількість, однозначно, та, на жаль, є втрати, є поранені, є люди виснажені, та, і тут потрібно серйозно попрацювати, та? Але історія от в чому. Якість того, як відбувається мобілізація зараз, м'яко кажучи, незадовільна. Що я маю на увазі? Люди перелякані, люди тікають, люди не хочуть служити, попри те, що у Збройних сил України найбільший рівень довіри у людей, та? Але от та робота, яка проведена ТЦКшниками, та, органами ТЦК, воєнкомами цими, вона незадовільна. Те, як себе ведуть на ВЛК працівники, вона незадовільна, та, вона ненормальна. То, як готують мобілізаційний резерв, та, як його підготавлюють перед тим, як його направити в частини. Там дуже і дуже багато проблем і питань, як людей навчають. Є якісні рекрутингові центри при бригадах, це переважно при новостворених бригадах. Є навчання за кордоном, котрі теж відносно непогані. Але є і дуже негативні моменти у нас всередині держави. От знаю по своїм знайомим, котрі мобілізувалися, і то, чим вони там займалися на Десні, у мене дуже-дуже багато питань до того, хто займається цими навчаннями. Оце все потрібно змінювати. Так? Тому що це не просто, вибачте, це не просто аби набрати людей. Треба резерв. Скільки? Скільки тобі треба? Півмільйона. Хорошо, буде півмільйона. Вперед. Ну, якщо ми ж справді не про м'ясні якісь бої, та? Не про голодні ігри. Хочеться, щоб у моїх побратимів були побратими, та? Хочеться якісно вмотивованих військовослужбовців. Для цього треба значну увагу приділяти соціалці, чого я не побачив в тексті законопроекту по мобілізації. Значну увагу треба приділяти змінам в роботі ТЦК, в людях, да, які за це відповідають. Там ненормальна ситуація. Це просто совкові воєнкомати, і треба давно це перестати робити, воно ні до чого хорошого не приводить, і зробити нормальні центри надання послуг в цій сфері мобілізаційній та соціальної підтримки військових.
А їм, до речі, Кабмін сьогодні дозволив цілодобову роботу територіальних центрів комплектування. І тепер, зараз я це зачитаю, представники ТЦК можуть розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати стягнення, Це вже прям повноваження поліції організовувати проведення медичних оглядів та психологічних обстежень ВЛК військовозобов'язаних, ну окей, тут зрозуміло, вести облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Окей, це теж. Оце розглядати справи про адміністративні правопорушення, тобто якщо вночі ТЦКшник спіймає якогось порушення комендантської години в Києві, то він його має право оштрафувати, забрати, там, я не знаю, що зробити. Ну, тобто трошки.
Ну, там по КУпАПу, по Кодексу України про адмінправопорушення, певні види адмінстягнень справді є в сфері відповідальності органів ТЦК та СП.
Угу.
Тут дивись, те, що дали їм можливість попрацювати вночі, якби окей, тому що війна в країні, багато хто має працювати цілодобово і так далі, і не має бути режимів роботи, та?
Угу.
І громадян вони за повістками мають приймати не тільки, блядь, по вівторкам і четвергам, це дратує, і виходити на обід, а трошки, ну, якось ворушитися, бо в країні війна, да, якщо робимо роботу, то давайте її, будь ласка, робити, бо військові щось не по графікам воюють, вибачте. Але я ж кажу, тут глобальніша проблема. Це було б ок, якщо люди б сприймали роботу ТЦК. Ну, народ не сприймає роботу ТЦК. Ну, дупа, перегиби, то, що там відбувається всередині в цих воєнкоматах, ну це просто жесть. Нема абсолютно ніякої в цьому потреби. Там нема нічого секретного. Нічого. Там просто от керуйтесь тим, що не розголошуєте персональні дані людей, і цього буде мега достатньо. Там нема ніякої секретної державної таємниці перед тим, як ти візьмеш людину і відправиш на КМБ, та? Або даш відстрочку. Нема абсолютно там ніяких секретів, щоб закриватися за всіма дверима, виривати у людей телефони і так далі. Треба зробити це прозорою системою, тому що рівень недовіри колосальний, та, він уже переважає поліцію, та, це дуже великі проблеми ми будемо мати, тому що зараз від цього дуже сильно ми залежимо, наша держава, від мобілізаційного резерву, хочемо ми цього чи не хочемо. Да? А хто може хотіти? Яка нормальна людина може цього хотіти? Але, на жаль, війна дає такі, кидає такі виклики, що іноді треба робити те, що нам не хочеться. От, чи хотів я в 25 років іти добровольцем на фронт? Ні, не повірите, не хотів, але такі реалії. Так само і тут, але змінювати треба підходи і систему, а не бутафорно писати про якусь цифровізацію, розповідати людям про якісь зміни і потім просто закривати речі на очевидні проблеми, самоусуватися. Так не буде. Воно так не запрацює. В кращому випадку просто...
Не запрацює. От на Одещині мобілізували людину з інвалідністю, яка померла у військовій частині. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець і сказав, що чоловік хворів на епілепсію та помер у військовій частині в перший же день служби. Ну, це якраз про те, що потрібно налагоджувати роботу територіальних центрів комплектування.